Перша зустріч із замовником. Відрекомендуйтеся. Після прибуття відрекомендуйтеся і одразу ж після входу в резиденцію взуйте робоче взуття. Ключовий контракт. Якщо ви отримали ключ від замовника, заповніть документ, договір про надання ключа та підпишіть його з замовником. Екскурсія будинком. Дослухайтеся до інструкцій клієнта. Знайте і пам'ятайте завдання та пріоритети. Розташування матеріалів та продукції. Уточніть у замовника, які матеріали та продукти надаються для очищення, якщо чогось не вистачає, негайно повідомте про це клієнту. Обговорення перерв. Ви маєте право на 10 хвилин оплачуваної перерви за кожні 4 години роботи та півгодини неоплачуваної обідньої перерви. Обговоріть з клієнтом, коли ви будете їх робити. Ви не можете закінчувати роботу раніше, якщо ви не зробили перерву. Спосіб комунікації. Якщо клієнта немає вдома, залиште записку або надішліть СМС чи повідомлення через WhatsApp. Подивіться наступне відео.